Друзі, всім привіт! У вас є система від бренду Dahua, є у вас реєстратор, є у вас чотири камери, і ви хочете додати ще одну камеру. Але так як кабеля ви вже закинули все красиво, гарно защекатурено, все в фасаді, і ви хочете терміново додати, є бажання поставити ще одну камеру. І кабель кидати ви не хочете. От таку камеру можемо вам запропонувати. Це камера Wi-Fi від бренду Dahua, має мікрофон, має динамік, чуєте ви, чують вас, чотири мегапікселя. Як бачите, вона досить невеликого розміру, має інфрачервону підсвітку, має лед прожектори, підсвітка до тридцяти метрів. Може запис вести як на карту пам'яті, також ще можна без проблем, ще раз наголошую, без проблем, і підключити до реєстратора від бренду Dahua. І у вас додається п'ята камера. Якщо у нас реєстратор чотирьохканальний, зазвичай є ще можливість підтримки двох цифрових камер. Якщо у нас реєстратор восьмиканальний аналоговий, є ще підтримка чотирьох цифрових камер. Так як якщо ви вже використали всі аналогові канали, це ідеальний варіант додати ще один канал. Як це зробити? Пишіть, дзвоніть нам приват на Viber, і ми вам це все розкажемо. Вихід є, якщо ми хочемо додати ще одну камеру бездротову по Wi-Fi і з'єднати це все до реєстратора. Кого цікавить, пишіть приват. Ну, ну дуже воно така невеликого розміру. От і все. До зустрічі.